Христос Воскрес! Вітаю вас! Благодатний вівторок, благодатний час, благодатний день. Мир вам з Фатіми. Нарешті добрались до Фатіми. Сьогодні в цьому благодатному місці, місці, чудесному місці, де об'являлась Марія. Якесь трохи зроблю відео про Фатіму коротке. Також розповім, що тут найважливішого відбулося, що так воно стало таким пам'ятним місцевістю. Ну а сьогодні день почнемо, звісно, з посилання. двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час і сьогодні. Дорогі діти, і сьогодні вас в особливий спосіб закликаю відкритися Богові Творцеві та стати активними. Активними стати. Вставай з дивану, іди активно <laughs> працюй. Закликаю вас, дітоньки, у цей час побачити, кому потрібна ваша духовна та матеріальна допомога. Своїм прикладом, дітоньки, ви будете простягнутими Божими руками, яких людство шукає. Тільки так ви зрозумієте, що покликані свідчити і стати радісними носіями Божого Слова та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні дуже таке практичне, дуже-дуже практичне повідомлення. Марія просто каже, встань з дивану, виключи YouTube зараз, встань з дивану і піди комусь допоможи. Або помолись за когось, або поможи матеріально. Може, хтось потребує матеріальної допомоги, допоможи матеріально, може хтось потребує допомоги фізичної просто. Когось там треба довести кудись, чи комусь допомогти завести сумки з магазину, ну або щось таке інше. Тобто максимум практичне повідомлення сьогодні. В особливий спосіб, Марія каже, закликаю відкритися Богові Творцеві та стати активними учасниками цих посилань, активними християнами. Тож практика сьогодні – допомогти, допомо- побачити. Тут у цей час побачити, кому потрібна ваша духовна чи матеріальна допомога. То перше – це побачити, кому потрібно, а вдруге – допомогти практично. Найпрактичніше сьогодні повідомлення. Файне, мені подобається. Ну і знаємо, що зараз багато людей потребують матеріальної допомоги, духовної допомоги. Ну і каже, що своїм прикладом, дітоньки, ви будете простягнутими Божими руками. І так звертається до нас, а чи ми сьогодні є прикладом? Чи є сьогодні ми Божими руками? Буквально в тому сенсі, якому воно є.
Тож проаналізуємо наше життя сьогодні і подивимося, чи ми є Божими руками, через які Бог робить якісь чудеса, знамена, через які Бог відкриває свою божественність, свою любов до інших дітей своїх, котрі не пізнали Божої любові. Тільки, ти, тільки так ви зрозумієте, що покликані свідчити і стати радісними носіями Божого Слова. Бо коли практично будемо жити Словом Божим, тоді і радісно зможемо свідчити це. І, звісно, щоб бути носіями Божого Слова, треба читати Боже Слово, тож молитву ніхто не відміняє, розважання над Словом Божим мінімум годину в день, це має бути нашим стилем життя. Це замість вечері має бути. Сніданок з'їж сам, обід поділись з ближнім, а вечерю віддай ворогу, ворогові, ворогу. Тож вечерю віддаємо ворогу і йдемо на молитву замість вечері. Ну і будьте благословені з цього файного місця Фатіма, мир вам Божий, нехай за вас сходить цей мир Фатіми. Мир вам з Богом!